Привіт-привіт! Вітаю всіх з гарним недільним днем! Друзі, сьогодні я хочу поговорити з вами на тему сухоцвітів. Ось у мене є такий букетик, і він у мене вже стоїть у вазі близько року. Так, деякі злаки трішки вигоріли, але все одно він дуже гарний. Вони в мене були висушені просто на горищі, вони не були стабілізовані ні гліцерином, ні чим іншим, вони не були пофарбовані. Вони були висушені просто так, як вони є, і складені докупки. Подивіться тільки, який красивий кермек. Він такий, ніби щойно зрізаний. А який аромат у цього букетику, якби ви тільки його відчули. Отак, як торкнеш його, ну просто аромати зачаровують. Ну, квіти самі по собі гарно пахнуть, але я ніколи не думала, що цей аромат буде зберігатися так довго. Тому, друзі, кому цікаво, ідемо дивитися, які ж рослинки є у цьому букетику. Ось дивіться, основа його – це є васильок. Це ось це. Хто не знає, що таке васильок, як на мене, це базилік дикий. Е, тому що аромат у нього такий самий, як у базиліку, тільки базилік, який ми садимо городній, то в ньому його особливість є та, що у нього подовжений період вегетації, тобто дуже довго тримається зелена листова маса, поки рослина почне цвісти. А васильку все навпаки. Листки дуже мілкі, зате квітконоси великі, ароматні і гарні. І коли їх засушити в таку композицію, то він любому букетику додасть пікантної нотки. Бачите, василік є також світліший зелений, ну, але є й такий більш фіолетовий, темний, синій. Далі є лимоніум, або кермек, або статиця виїмчаста. Хто як знає цю рослинку. Різноманіття кольорів її дуже є велике. І біле, і жовте, і пурпурне, і рожеве, і помаранчеве, які тільки кольори не бувають у нього. У мене в цьому букетику жовті, фіолетові, ну і, можливо, тут є такий ліловий. Є ще отам такий лимонний колір, якщо ви бачите. Далі ось тут у нас є льон. А біля льону бриза велика. Дивіться, рослинка не вибілена, вона засушена у такому природньому стані, але яка вона красива. Бриза є ще і мілка, але в мене її немає. Далі ось тут є овес звичайний, а за ним є ось такий вівсюг.
Є ще вівсюг дикий, він буде щось між вівсюгом і вівсом звичайним, щось проміжне. Ну, доволі цікава рослинка, але треба її мати, щоб побачити. Отут такий колосок з великими остями, це є ячмінь гривастий. І є ще одна рослина з дуже великими остями, ось тут. Це є пшеничка Жизель. Вона дуже красива, дуже декоративна, вона надає букетику легкості за рахунок отих своїх великих остей, якоїсь такої незвичайності. Цей букетик у мене такий маленький. Взагалі я його собі роблю інколи такий маленький букетик, щоб посвятити на яблучного спасу, і щоб він у мене стояв круглий рік. А зазвичай я люблю робити великий букет у вазу, яка стоїть на підлозі, де там основа є жито, де є багато різних колосків, де є багато різних квіток. Ну, тоді це краса. Отут є коробочки нігели дамаської, ну і коробочки маку, звичайно. Е, ще один колосочок у нас отут є жито. До речі, хто може знайти, є жито багаторічне канадське. У нього трішки інакший колосок, але також дуже-дуже красивий. А отут у нас є бромус. Бачите, в нього є на колосках такі гачечки, які додають рослині великої декоративності. Ну і на... А, ні, є ще отакий злак. Я не знаю, що це за злак. Я просто знайшла поляну такої рослинки в дикому стані. І коли я її зірвала і посушила, то вийшло зовсім непогано, дуже навіть цікаво. Але що це за рослинка, я не знаю. Хто знає, напишіть, будь ласка. Отут шишка ворсянки дивиться на нас. Ну і, напевно, все, що є в цьому букетику. Тому, як на мене, то усі ці злаки, усі декоративні квіти, які можна засушити, і вони можуть зберігати свою красу і свій аромат протягом довгого часу, вартують нашої уваги, щоб ми ними займалися. А зараз я покажу, що я буду вирощувати в цьому році, і трішки розкажу, як і коли сіяти ці рослини. А висаджувати я буду два види статиці – статицю виїмчасту і статицю татарську. Вимоги до посадки і вимоги до посіву у цих двох статиць зовсім різні. Статиця виїмчаста – це є однорічник. І висаджую я її на початку квітня. Я спочатку беру спонж, намочую його, кладу між, між нього насіння статиці. В залежності від температури, від доби до трьох, коли воно прокльовується, беру маленький стограмовий стакан і висаджую туди три насінини. І так само три насінини я потім саджу відразу на постійне місце. Я її вже потім не розсаджую кожну рослинку окремо.
Статицю татарську ми садимо кінець лютого, перша половина березня. Ми її сіємо по поверхні ґрунту, тобто ми набираємо землі в ємність, її гарно проливаємо, тоді рівномірно розкладаємо ці зірочки статиці татарської. Ще раз пульверизатором змочуємо, землею не прикриваємо, просто кладемо зверху поліетиленовий пакет і чекаємо сходів. Статицю виємчасту розсаду ми, я саджу в рядку між, між рослинами десять сантиметрів, між рядками тридцять сантиметрів. А статицю татарську треба висаджувати на відстані одна від одної метр, ну хоча б пів метру, тому що це є багаторічна рослина, з кожним роком вона кущ буде тільки зміцнюватись, і квіт у неї буде такий доволі великий. Вона хоче сонячного місця, вона хоче гарно дренованої землі, ну і, звичайно, поливу. Наступні рослини, які я буду в цьому році садити, це геліхризум або безсмертник. Також буду я висаджувати геліптерум рожевий або акроколініум, він буває рожевого і білого кольору, і амобіум крилатий. Це такі маленькі квіточки білого кольору з чорною серединкою, як маленькі зірочки. Всі ці рослини я буду садити розсадним способом в кінці березня. Лагурус або заячий хвостик. В квітні місяці ми можемо його висівати безпосередньо в ґрунт, але мені зручніше посіяти його спочатку розсадним способом і потім посадити. Не саджу кожну рослинку окремо, декілька насінин кладу в один стакан. В цьому році також я буду висівати два види вівсюга. Вівсюг звичайний і вівсюг дикий, фаляріс, бромус, ви вже бачили їхні колоски. Також буду садити бризу велику, пшеницю жизель. І будуть у мене і новинки, такі, які не були у моєму букетику. Це буде гомфрена Фаєрбах, два види нігели, нігела східна і нігела папілузи. Якщо нігелу папілузи можна сіяти безпосередньо в ґрунт, то нігелу східну треба спочатку замочити, потім покласти в холодне місце на стратифікацію, а потім посіяти в ґрунт, ну, в стакани на розсаду. Такі ж вимоги і до гомфрени. Вона також хоче пройти стратифікацію, але якщо нігелу можна посадити і тримати при, тем-, при кімнатній температурі, то гомфрена хоче повишеної температури. Вона хоче десь градусів двадцять вісім, щоб ми отримали дружні сходи. Гомфрена Фаєрбах, вона такого Лілового кольору, і в неї квіточка дуже цікава, вона немов би складається з декількох квіток, ну дуже цікава. Якщо вирощу, то покажу. А нігела східна чим, чим цікава, тому що її коробочка, вона похожа на тюльпанчик. Якщо ж її вміло відбілити, а потім пофарбувати в якісь різні кольори, то вона додає букету такої дуже ефектності. Ну і також я планую посіяти два види проса. Ну, одне точно посажу, точно посажу просо волосовидне, бо воно створює в букеті такий ефект легкості, такий ефект якоїсь такої повітряності. Ну, а просо звичайне, всі знають, яке просо звичайне. В основному всі ці рослинки, вони хочуть вирощуватися розсадним способом, в основному. Хоча деякі є, що вони є, от, наприклад, бромус і вівсюг, вони є озимими злаками, тобто їх можна посіяти з осені і весною вони би мали дати дружні сходи. Є рослини, такі як пшеничка Жизель, вона є яра пшеничка, її можна сіяти безпосередньо в ґрунт і, ну, робити це якнайраніше, коли тільки можна вже е, працювати з землею, коли є, е, коли є добрі погодні умови. Але мені зручніше все ж таки все робити, висівати розсадою, а потім посадити де треба. Чому? Тому що у мене дуже важкий ґрунт. Ось так, друзі. Якщо кому цікаво, де я беру насіння, то деякі насіння я виписувала в Інтерфлорі і в Свитязі товаропоштою. Є ряд насіння, яке я просто купляла в звичайних насіннєвих магазинах. Але все ж таки найбільший вибір сухоцвітів, найбільший вибір злаків – це у пані Галини. Вона веде свій канал, який називається «Про сухоцвіти і не тільки». Там можна знайти дуже багато цікавої і корисної інформації. Там є все, як сіяти, коли сіяти, про те, що там є великий вибір різних сортів, різних рослин, я взагалі мовчу. Далі, як доглядати за рослинами. Потім, коли вони вже виросли, коли зрізати, як стабілізувати, як сушити, як відбілювати, як фарбувати, які різні флористичні задуми є, як робити композиції, як робити букетики. Ну, там дуже багато всього цікавого, тому кому треба, зайдіть, будь ласка, на цей канал, подивитеся і почерпнете для себе багато нового. Якщо моє було відео цікаве, кладіть пальчика вгору, залишайтесь на моєму каналі. До нових зустрічей, па-па-па-па!